Ціна тижня у Сільпо. Сосиски «Самобранка» смачні першого сорту зі знижкою 19%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше дбати про близьких. Ціна тижня у Сільпо. Сир кисломолочний Простоквашино 5%, 305 грамів зі знижкою 21%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше дбати про близьких. Турбота безцінна, але краще з ціною тижня у Сільпо. Знижки до 50%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше дбати про близьких. Акція діє з 22 по 28 вересня 2022 року. Деталі акції на shop.silpo.ua.
Відкладайте усі справи. Фріктаун далі на Niki Kids.